Ну і давайте поговоримо трохи про третю частину нашої лекції, в якій ми розглянемо галактики. Отже, в результаті еволюції зірки змінюються, зірки проходять певний еволюційний трек. І коли ми бачимо на небі багато зірок, то нам слід розуміти, що всі ті зірки знаходяться на тій чи іншій стадії своєї еволюції. Тобто є зірки, які тільки народилися. Це протозірки, які дуже неяскраві, які не можна взагалі побачити. Є зірки, які вже проходять основну стадію свого життя, поступово спалюючи водень, перетворюючи його на гелій. Є червоні гіганти, які вже закінчують своє життя. Є наднові зірки і є, відповідно, білі карлики, нейтронні зірки і чорні діри, які вже закінчили своє життя, перетворившись на останній об'єкт, з якого нічого це не може бути створено. Всі зірки, вони дуже різні. Всі зірки мають різну масу, всі зірки бувають різного розміру. Вони мають різну світність, різну температуру, різний так званий спектральний клас. Але якщо ми певним чином об'єднаємо всі зірки, які нам відомі, на певну діаграму, то ми побачимо, що незважаючи на те, що зірок у Всесвіті є величезна кількість, величезна різноманітність, всі вони утворюють на цій діаграмі декілька дуже схожих між собою груп. І найбільш відома з таких діаграм, які об'єднують всі можливі зірки в єдину структуру, це так звана діаграма Герцшпрунга-Рассела, названа на честь двох астрономів, яка класифікує всі зірки за двома ознаками. Це фактично спектральний клас, ну, якщо казати більш простими словами, це температура зірки і її світність. Тобто, наскільки вона яскрава, в залежності від того, якого вона кольору. Це якщо казати більш простими словами. Можна побачити, що на цій діаграмі, на якій нанесені всі зірки, які відомі людству, існує декілька дуже тісно пов'язаних між собою груп. Ну, по-перше, це група, яка йде по діагоналі. Це група, яка називається головна послідовність. Головна послідовність – це ті зірки, які якраз перетворюють водень на гелій. Це зірки типу нашого Сонця. Існують більші, існують менші, існують більш яскраві, існують менш яскраві, існують більш сині, існують більш червоні. Але в цілому ті зірки, вони всі дуже схожі між собою. І наше Сонце на цій діаграмі, на цій головній послідовності знаходиться десь всередині, тобто воно не є ані яскравою, ані навпаки, воно не є ані дуже червоною, ані дуже синьою зіркою, воно є абсолютно посередньою зіркою нашого Всесвіту.
Друга група, яку можна побачити на цій діаграмі, це гіганти. Це червоні гіганти і червоні надгіганти. Можна побачити, що вони окремо трохи вище, ніж головна послідовність, і теж дуже тісно об'єднані між собою. Це зірки, які вже спалили весь водень, і які поступово спалюють гелій, які вже скоро помруть. Якщо стадію звичайної зірки зірка може проходити мільярди років, то стадію гіганта вона проходить значно швидше, в десятки чи в сотні разів швидше. Крім того, з самого низу діаграми можна побачити окрему групу карликів – білі карлики. Білі карлики – це зорі, які вже загинули. Це зорі, які утворилися всередині червоного гіганта, які потім залишилися після того, як він вибухнув. Ми бачимо, що таких білих карликів не так вже і багато. Але це не означає, що їх дійсно мало у нашому всесвіті. Це означає, що вони настільки тусклі, настільки неяскраві, що ми просто дуже, дуже нам важко відкривати ці зірки. Тому, звичайно, що їх набагато більше. Мабуть, їх більше, ніж зірок головної послідовності і червоних гігантів. Але при цьому ми їх просто нам їх дуже важко помітити. Тому якщо червоні гіганти ми можемо помітити на величезній відстані у десятки і сотні світлових років, то білі карлики ми можемо помітити лише якщо вони знаходяться десь поруч з Землею. І найближчі зірки до Землі, наприклад, там та ж сама зірка Барнарда, вони навіть не можуть бути побачені неозброєним оком, настільки вони не яскраві. Типові зірки, які ми бачимо, та сама Альфа Центавра, це, до речі, не зірка, це подвійна зіркова система, чи навіть потрійна, якщо врахувати Проксиму Центавра. Та сама зірка Сіріус, та сама зірка Вега, вони всі є зірками головної послідовності, які знаходяться біля нас. Якщо ми спробуємо порівняти певні розміри, типові розміри, які існують у Всесвіті, то ми можемо побачити, що можна всі об'єкти розділити на декілька рівнів масштабу. Ну, по-перше, це планети типу нашої Землі. Меркурій, Венера, Земля і Марс – це планети земної групи, це невеличкі, скелясті об'єкти, які обертаються навколо зірок. Звичайно, що про жодні ядерні реакції в таких об'єктах не може йти жодна мова. Крім цих скелястих планет, існують планети-гіганти. У нашій сонячній системі таких планет є 4 – це Юпітер, Сатурн, Уран і Нептун. Але ми вже знаємо, що біля інших зірок є величезна кількість також своїх планетарних систем, це так звані екзопланети, і ми вже відкрили величезну кількість схожих планет-гігантів біля інших зірок. Як правило, планети-гіганти вони складаються вже з водню і гелію, але вони ще недостатньо великі для того, щоб там розпочалися ядерні реакції і щоб вони перетворилися на справжню зірку.
Наступний, більший ще масштаб – це вже масштаб зірок головної послідовності. Ми можемо побачити на третьому зображенні типові зірки основної головної послідовності – це Сонце і Сіріус. Вони можуть бути знов-таки різної яскравості, різної світності, різного спектрального класу, різної маси, але в цілому вони всі характерні тим, що джерелом їх енергії є одна і та ж сама ядерна реакція. Далі починаються вже червоні гіганти. Можна побачити далі, що навіть величезний Сіріус, який більше Сонця, він надзвичайно малий у порівнянні з дійсними червоними гігантами, такі як Арктур, Альдебаран, Рігель чи Бетельгейзе. Ці об'єкти є надзвичайно великими, надзвичайно яскравими, вони всі мають червоний колір, і кожен червоний гігант означає те, що скоро час його існування закінчиться. Всі червоні гіганти, які ми бачимо, хоча вони дуже яскраві, знаходяться від нас на достатньо далекій відстані, і це велика вдача, тому що якщо певний червоний гігант знаходився біля нас, то це означає, що скоро Землю чекає, наприклад, вибух наднової, і нічого гарного від цього з Землею не буде. Найбільші планети, найбільші зірки, які нам відомі, це, певно, Цефея А, це WY Великого Пса, це величезні червоні надгіганти, які після свого вибуху перетворяться, мабуть, або на нейтронну зірку, або на чорну діру. І всі ті об'єкти, вони об'єднані у величезне скупчення, яке називається галактикою. Галактика – це величезне скупчення, величезне об'єднання зірок. Це величезна зоряна система, яка утримується разом з силами гравітації, яка обертається навколо свого центру. Саме слово галактика походить від грецького слова лактос, ну, лактоза. Лактоза – це молочний цукор, лактос – це молоко. Тому що, там є певні міфи, що за певними міфами богиня по небу розлила молоко, і це молоко утворило той самий чумацький шлях. Але в будь-якому разі цей чумацький шлях, якщо ми дивимося на нього з землі, то при сприятливих умовах ми можемо його побачити як певну таку світлу смугу на небі. І галактика, якщо ми кажемо про саме нашу галактику, а наша галактика називається Чумацький шлях, то ми пишемо це слово з великої літери. Тобто галактика з великої літери – це те ж саме, що наша галактика, це те ж саме, що Чумацький шлях. У інших мовах світу, як правило, назва галактики нашої йде від того ж самого слова молоко, milk, наприклад, Milky Way, той самий молочний шлях, чумацький шлях. Якщо ми кажемо галактика з малої літери, то ми можемо мати на увазі не тільки нашу галактику, а й будь-яку з інших галактик, бо за космологічним принципом всі галактики схожі одна на одну.
Ми не знаємо, як виглядає наша галактика взагалі в цілому, бо ми живемо всередині цієї галактики. Але ми знаємо, як виглядають інші галактики. І тому логічно припустити, що і наша галактика виглядає абсолютно таким самим чином. Якщо її сфотографувати, то знов-таки при сприятливих умовах, а це фотографія реальна, яка була зроблена біля Києва, ну, на відстані там десь 50 кілометрів південніше Києва на березі Дніпра, можна побачити, можна сфотографувати галактику Чумацький шлях у вигляді ось такої світлої полоси. Світла полоса – це величезна кількість зірок, які знаходяться на дуже великій відстані, тому ми їх не можемо розрізнити одна від одної, а вони всі зливаються між нами, між собою, утворюючи таку саму смугу. Галактика достатньо велика. Якщо ми кажемо про саме нашу галактику Чумацький шлях, то це такий диск. Це диск у формі певної спіралі, в центрі якого є ядро цього диску. Це надмасивна чорна діра. Біля цього ядра величезна кількість зірок, величезна концентрація зірок. Далі поступово ця концентрація падає, і ті зірки вони формують певні такі спіральні рукава, які формують диск, і розмір цього диску, діаметр цього диску приблизно 100 тисяч світлових років. Ми не знаємо точно, скільки зірок в нашій галактиці. Деякі з них ми не можемо побачити, бо вони дуже неяскраві. Деякі приховані від нас тим самим ядром галактики, бо вони знаходяться з іншого його і краю. Але за сучасними оцінками зірок саме в нашій галактиці від 200 до 400 мільярдів. І хоча наша галактика є достатньо великою, але все-таки, звичайно, що є галактики значно більше за наша, а є і значно менша. Біля нашої галактики є велика кількість галактик-супутників, які значно менші. Галактика формує форму спіралі, але не всі галактики бувають спіральні. В галактиці є величезна кількість зірок, більша частина з яких це ті самі карлики, ті самі білі, коричневі карлики. Ми припускаємо, що їх дуже багато, хоча, звичайно, що побачити їх ми не можемо. І більша частина зірок взагалі в галактиці, вони не є окремими зірками, такими як наше Сонце, а вони є подвійними, потрійними і навіть більшократними зоряними системами. Тобто, фактично, це велика кількість зірок, які по складним траєкторіям рухаються навколо певного центру, причому передбачити цей рух дуже важко. І є відома книжка «Задача трьох тіл» китайського фантаста, де якраз описується життя в такій складній системі, і де якраз показується, наскільки складно взагалі жити було б, якщо б наша планета існувала в такій складній кратній зоряній системі. Нам пощастило, що Земля обертається навколо зірки Сонця і ніяких інших зірок в нашій сонячній системі немає. Мабуть, якщо б їх було більше, ніж одна зірок, то і життя на Землі не змогло б виникнути. Більша частина зірок нашої галактики, вони розташовані у формі певного плоского диску, і галактика, вона обертається навколо свого центру, так само, як всі планети обертаються навколо центру Сонячної системи, тобто Сонця. Сонце, воно знаходиться і не біля центру, і не біля краю нашої галактики, воно знаходиться десь посередині між центром і краєм. І разом з усіма планетами і всіми об'єктами Сонячної системи воно обертається навколо центру галактики. І так само, як період обертання Землі навколо Сонця називається рік, період обертання Сонця навколо центру галактики, навколо цієї надмасивної чорної діри Стрілець А зірочка, називається галактичний рік. Тобто галактичний рік – це час, за який Сонце робить повний оберт навколо центру галактики. За сучасними оцінками, це приблизно 200-250 мільйонів років, і швидкість руху Сонця навколо центру галактики, вона дуже велика, вона складає також приблизно 250 км на секунду. Наша галактика, вона є частиною цілої групи галактик. В цій групі є три величезних галактики. Це Чумацький шлях Milky Way, це галактика Андромеди або галактика М31, Messier 31, і галактика Трикутника або галактика в трикутнику, її ще називають М33. Оці три величезні галактики Чумацький шлях, Андромеди і Трикутника, вони формують ядро нашого галактичного невеликого кластера. Крім того, крім цього ядра, є величезна кількість галактик-супутників, які окремо біля цих великих галактик рухаються. Ну, якщо, наприклад, казати про наш Чумацький шлях, то це, наприклад, Магелланові хмари, то це, наприклад, Велика Ведмедиця, здається, там є також галактика. Ну, в будь-якому разі, їх багато, вони не такі цікаві, вони не такої цікавої спіральної форми, вони є супутниками нашої галактики. Галактика Андромеди – це найбільш відома галактика нашої групи. І ця галактика, за сучасними уявленнями, рухається в напрямку до нашої галактики Чумацький шлях з величезною швидкістю 300 км на секунду. Причому, оцінюючи відстань і оцінюючи цю швидкість, ми можемо припустити, що приблизно через 3-4 мільярди років, приблизно в той самий час, як Сонце буде доживати останні роки свого життя, перетворюючись поступово на червоний гігант і готуючись вибухнути, саме в цей час галактика Андромеди і галактика Чумацький шлях об'єднаються між собою, зіллються, утворивши якусь ще більшу галактику, для якої поки що не існує назви.
Існує велика кількість моделювань цього процесу, як це буде виглядати. Звичайно, що ми до цього часу не доживемо і ми не зможемо це побачити, але ми можемо певним чином змоделювати, що буде. Буде дві великі галактики, вони дуже схожі, це обидві спіральні галактики. Вони будуть поступово наближатися один до одної. В певний момент часу вони зіллються. Більша частина зірок об'єднаються між собою, утворивши ще одну, ще більшу галактику. Ті зірки, які знаходяться десь на периферії, вони будуть відкинуті кудись назовні, і вони далі будуть продовжувати своє існування, свій шлях по Всесвіту, вже як окремі зоряні системи, не пов'язані з певними галактиками. Вважається, що якщо Сонце ще буде в той час існувати разом з нашою всією сонячною системою, воно буде знов-таки відкинуто назовні від цієї нової мегагалактики. Надмасивні чорні діри, які знаходяться всередині і нашої галактики, і галактики Андромеди, під дію сили тяжіння вони притягнуться одна до одної і зіллються, сформувавши ще одну, ще більш масивну чорну діру і випромінюючи при цьому величезну кількість енергії у вигляді гравітаційних хвиль. Причому, хоча на цих відео це виглядає як якийсь дуже швидкий процес, насправді, якщо б ми, люди, існували в цей момент часу, ми навіть би не помітили, як взагалі якісь галактики з якимись іншими зіштовхуються. Бо це достатньо повільний процес в рамках нашого життя. Те, що тут намальовано, може відбуватися сотні мільйонів років. Тобто один слайд на цьому відео – це мільйони років. Тобто ми будемо лише бачити, що певні зірки кудись рухаються, якісь нові з'являються, якісь нові зникають, але в цілому це надзвичайно повільний в космічному етапі процес, який, якщо людство знов-таки тоді ще буде існувати, не призведе до якихось катастрофічних подій саме для людства, а лише просто змінить галактику, утворивши щось нове. Галактик існує величезна кількість, але, знов-таки, за тим самим космологічним принципом, незважаючи на те, що галактик існує величезна кількість, так як умови у нашому всесвіті майже всюди майже однакові, їх можна класифікувати на декілька досить близьких до себе груп. Як правило, слідують або класифікації, яку ще запропонував Едвін Хаббл, який фактично об'єднав всі галактики у три групи. Це за формою галактики еліптичні, що схожі на еліпс. Це галактики спіральні, що схожі на певну спіраль. Причому ті спіральні галактики, вони бувають з певною перемичкою або без неї. Ну і все решта, що називалося тоді неправильними або іррегулярними галактиками.
Зараз ми знаємо, що галактик існує набагато більше типів, їх можна по-різному об'єднувати між собою, але в цілому можна побачити, що всі ті галактики дійсно схожі або на певні величезні зоряні еліпси, або на певні величезні зоряні спіралі. В них може бути не так вже багато зірок, кілька мільйонів, або кілька сотень мільярдів. Вони можуть бути сотні тисяч світлових років, або декілька десятків, або сотень світлових років. Але в цілому всі галактики схожі між собою, і на великих космічних масштабах галактики утворюють досить однорідний фон. В тому всесвіті, який ми можемо побачити, вже відомі сотні мільярдів галактик. Скільки їх всього у всесвіті, ми не знаємо і, мабуть, не дізнаємося ніколи. Отже, якщо ви колись заблукаєте у всесвіті, якщо колись ви телепортуєтесь в іншу зоряну систему і ви не будете знати, як повернутися додому, вам треба знати, де знаходиться Сонце в нашій галактиці Чумацький шлях. Запам'ятовуйте. Наше Сонце знаходиться у рукаві Оріона, причому на внутрішньому краї цього рукава. Цей рукав Оріона – це невеликий рукав, який знаходиться між двома дуже великими рукавами, які називаються рукав Персея і рукав Стрільця. Це ті самі закручувальні спіральні об'єкти, які знаходяться навколо центру галактики. Наше Сонце знаходиться в так званій місцевій міжзоряній хмарі. Це область певної підвищеної щільності газу і пилу, що розташована в свою чергу в місцевому міхурі. Це область дуже навпаки розсіяного міжзоряного газу. Саме там знаходиться наше Сонце, саме там знаходиться декілька сусідніх зірок, але ми тут не назавжди. Ми поступово рухаємося навколо центру галактики. Колись ми вийдемо з цього міжзоряного місцевого міхура, ми вийдемо з міжзоряної хмари, і ми разом далі з рукавом Оріона буде рухатися навколо центру нашої галактики. З однієї сторони завжди буде рукав Персея, з іншої сторони завжди буде рукав Стрільця. Це приблизно як влаштована галактика і які зірки в них бувають. Отже, ми можемо вже резюмувати нашу достатньо довгу лекцію, достатньо складну лекцію в трьох частинах. То які ж ми люди? І яке місце ми займаємо в нашому величезному всесвіті? Ми, люди, це мешканці невеликої планети Земля. Планета Земля – це невелика планета земної групи. Навіть в нашій сонячній системі є ще три таких планети, як Земля. Це невеличка скеляста планета. Схожі на нас це Венера, Меркурій і Марс, яка обертається навколо центральної зірки нашої планети Сонця. Крім таких планет, як Земля, ще є планети-гіганти, які значно більші. Крім того, що планети існують навколо нашої зірки Сонця, ми вже відкрили, що навколо інших зірок існують свої власні планетарні системи, які теж є досить великі і досить різноманітні.
Наша зірка Сонце – це є абсолютно типова зірка нашої галактики. Таких зірок, як Сонце, в нашій галактиці є величезна кількість. Є зірки більш яскраві, є зірки менш яскраві. Є білі карлики, які є залишками зірок, що вже загинули. Є червоні гіганти, які ще тільки загинуть. Є зірки, схожі на наше Сонце, які еволюціонують швидше, наприклад, той самий Сіріус. Є ті, які повільніше. Є ті, які більш яскраві, є ті, які менш яскраві. Це абсолютно середня, абсолютно нічим не примітна зірка. Таких зірок, як наше Сонце, в нашій галактиці є сотні мільярдів. Наша галактика Чумацький шлях – це абсолютно типова галактика нашого Всесвіту. Це спіральна галактика, так, достатньо велика. Але таких спіральних галактик, як наш Чумацький шлях, у Всесвіті є величезна кількість. Ну, та ж сама галактика Андромеди. Вони всі дуже схожі між собою, і хоча кожна зірка в таких галактиках є певним індивідуальним еволюційним об'єктом, але в цілому ці галактики формують дуже однорідну структуру нашого Всесвіту. Галактика Чумацький шлях, де рухається наше Сонце, разом з галактикою Андромеди і разом з галактикою Трикутника, а також деякими карликовими галактиками, як Магелланові хмари, велика і мала, як, наприклад, Карликова піч, як, наприклад, Велика Ведмедиця, вони формують так звану місцеву групу галактик, яка утримується разом силами гравітації. В цій місцевій групі галактика Андромеди і галактика Чумацький шлях наближаються одна до одної, і колись ця місцева група об'єднається у якусь велику надгалактику, назву для якої ще не придумали. Але навіть ця величезна місцева група галактик є лише невеликою частиною великого скупчення галактик, яке називається надскупчення Діви. На відміну від місцевої групи, це скупчення Діви, воно вже не тримається силами гравітації. Це просто випадкове, тимчасове об'єднання різних груп галактик, яке поступово з розширенням Всесвіту буде руйнуватися, і інші галактики надскупчення Діви поступово будуть віддалятися від нас все далі і далі і далі. Поки що ми їх можемо побачити, але далі поступово вони будуть втрачатися від нас, віддаляючись все швидше і швидше. Це надскупчення Діви, величезне скупчення, є лише великою частиною ще більшого скупчення, яке називається надскупчення Ланіакея, де крім нашого скупчення Діви є, наприклад, скупчення Гідри, надскупчення Лева, Секстанта, Голуба, Фенікса, Печі, Скульптора Козерога і так далі. І всі ці скупчення, вони складають величезну кількість своїх галактик, своїх галактичних кластерів, своїх зоряних систем, деякі з яких тримаються разом гравітацією, деякі ні.
І це надскупчення Ланіакеї є дуже малою частиною оцього самого мета-всесвіту, оцього самого всесвіту, який ми можемо спостерігати, оцього самого величезного кола радіусом приблизно в 50 мільярдів світлових років, яке поступово розширюється, яке поступово стає все більш і більш холодним, яке поступово відлітає від нас за горизонт подій, яке заповнено величезною кількістю галактик, зірок, де зірки весь час народжуються, живуть, помирають за дуже схожим між собою сценарієм. Отже, я думаю, ви самі побачили, що таке людство у рамках Всесвіту, наскільки цей Всесвіт величезний і неосяжний. Це, мабуть, все, що я вам хотів розказати про світ, про зірки, про їх еволюцію, про будову і так далі. На цьому все. Дякую за увагу. Сподіваюсь, що було цікаво.